Консультація для батьків, які казки читати дітям. Вибираємо казки за віком. Ні для кого не секрет, що першими книжками для дітей є казки. Саме казки в сукупності з іграми знайомлять малят з навколишнім світом, прищеплюють життєві цінності і формують характер дитини. Донести до дитини якусь інформацію або правило набагато простіше у формі казок, ніж у формі нудних і довгих нотацій. Перші казки для дитини повинні бути простими і короткими. Їх зміст повинен бути добре уловимим, а слова простими і зрозумілими. Діткам від одного до трьох років добре підійдуть прості народні казки з простими реченнями і з великою кількістю повторень. Наприклад, тягнуть потягнуть, бив бив не розбив, котиться колобок котиться тощо. Дитині потрібні такі повтори, щоб вона краще зрозуміла зміст, засвоїла лексику, запам'ятала граматичні форми. Краще всього, щоб головними героями казок для дітей цього віку були знайомі дитині тварини, діти або дорослі. Читати малюкам казки даного віку потрібно повільно, співуче, з виразом, щоб малюк міг чітко уявити собі всіх героїв казки. Ваше головне завдання в цей період – зацікавити дитину читанням і сформувати у нього любов до книги. Обов'язково жестикулюйте і показуйте весь необхідний спектр емоцій разом з героями, читаючи казку своїй дитині. Це дуже важливо. Вибирайте яскраві барвисті книжки з великою кількістю ілюстрацій і твердими сторінками, щоб дитина не могла їх розірвати. Безліч картинок легко сприймаються дитиною в цьому віці, поповнюючи її словниковий запас. Для дітей від трьох до чотирьох років варто переходити до більш складних творів, але, як і раніше, перевагу потрібно віддавати книгам яскравим, барвистим, з великою кількістю ілюстрацій, великого формату. Дітям старше трьох років бажано продовжувати розповідати і читати казки, де головними героями є тварини і люди. Відмінно підійдуть казки у віршах, народні повчальні казки, які складаються з більш складних сюжетів і вимагають більш великого запасу слів, а також терпіння, адже казки більш довгі. Казки повинні бути зі щасливим кінцем і нести ту ідею, яку батьки хочуть донести до свого малюка. Маленьким дітям краще читати казки, які вчать доброті і співчуттю. Які б пригоди не відбувалися б з героями казки протягом усього сюжету, в кінці добро має перемогти.
У віці чотирьох-п'яти років кожна дитина в казці прагне вибрати персонажа, який найбільш близький йому. Якщо такого героя немає, оповідання для нього може бути абсолютно нецікаве. Для дівчаток запасіться казками про прекрасних принцес і милих пухнастих звірят, а для хлопчиків про сміливих і відважних воїнів, завзятих лісових мешканців, а також будуть корисні розповіді з машинками, технікою в головних ролях. Отже, діти середнього дошкільного віку розуміють більше, і казки для них повинні бути складніше. Казки для дітей даного віку повинні нести певну мораль, бути повчальними для дитини і змушувати її думати. Після прочитання казок для дітей у цьому віці добре провести невелику бесіду про те, як малюк зрозумів казку і які питання у нього виникли. Обов'язково відповідайте на всі його питання. І звертайте увагу на все, що його цікавить. А ось перед читанням казки проводиться підготовка. Слід познайомити дитину з новими словами, тобто повідомити, що в казці живуть нові слова, і дати їм пояснення. Наприклад, казка «Лисичка з качалочкою». Качалочка – це дерев'яна палочка, якою розкочують тісто. Дітям старше п'яти років можна читати майже будь-які казки, сюжет яких цікавий дитині. Ці казки повинні розвивати всі сторони особистості дитини – мислення, уяву, емоції, поведінку. Крім того, що ви читаєте казки разом, потрібно просити дитину складати казки. Це добре розвиває уяву, творче начало, а також допомагає вам спостерігати проблеми та бажання своєї дитини. Діти від п'яти до шести років вже готові до великих книжок, до процесу читання з продовженням. Вони активно реагують на зміст твору, співчувають літературним героям, охоче вступають у діалог про прочитане, відповідаючи на питання, переказуючи почуте з книги, захоплено ілюструючи сюжет, який їм сподобався. Але треба враховувати, що діти старшого дошкільного віку вже добре розуміють, але мислення в них ще конкретне, тому казки повинні бути з простим і конкретним сюжетом, а головними героями повинні бути тварини і люди, і навіть чарівники і чаклуни. Приділяйте дітям як можна більше часу і уваги. Пам'ятайте, що щасливе дитинство не можна повернути, але його можна подарувати. Дякую.